Клаптики м'якенькі, одяг ложимо, є одіяло, одіяло, все, що м'якеньке, ми сюди ложимо і викладаємо гарно по вуглах, щоб було м'якенько, і потім зашиваємо.
Понад 700 маскувальних сіток, 4 тисячі карематів та 5 тисяч подушок власноруч виготовила для ЗСУ Черкаська ветеранська волонтерська організація. Пані Наталія – волонтерить з початку повномасштабного вторгнення.
Я працюю на роботі, а потім після роботи переходжу сюди ще.
А ким ви працюєте?
Ну, я прибиральниця, всі зараз прибиральницею працюю. А після того йду сюди і роблю карімати.
Колектив волонтерського штабу – переважно пенсіонери. Вони працюють навіть на вихідних та при відключеннях світла. Хоча фізична робота виснажує, моральний стан покращується, розповідає керівниця організації Клавдія Білоблоцька.
Ми кожен день сідаємо чай попити, пообщаємося, ми розказують, де в кого які хороші новини, де не дуже хороші. Ми всіх якби підтримуємо. І говорять дівчатки: ой, день-два не прийшла, ні, буду йти, бо я як піду, я там здоровша, тому що я в хорошому настроєнні.
Олександр – один із тих, для кого стараються жінки. Захисник вже понад рік служить у Збройних силах. Каже, регулярно звертається по допомогу до черкаських волонтерів.
Сітками ми маскуємо наші позиції. Дівчатка нам в'яжуть як літній варіант, зелений, з коричневим, чорним. Так само зараз дуже доречні білі сітки, так як скоро зима, вони дуже сильно рятують для маскування. І так само елементи комфорту, так скажемо, ті самі карімати. Коли заходиш на ту позицію, а там просто викопана яма, дуже добре мати з собою такий теплий, приємний карімат.
Олексій – військовослужбовець 1,5 року. Розповідає, волонтерська допомога часто стає вирішальною. Пригадує випадок, коли каремат врятував життя.
Хлопець з однієї частини, я чув, що коли він на боку ніс, то йому врятувало, осколок затримало.
Волонтерська організація діє з 2020 року. Нині у штабі 20 працівників. Голова ветерансько-волонтерської організації Тетяна Вовк запрошує охочих долучатися до команди, адже потреби фронту зростають, а допомоги бракує. Запити різноманітні.
То у нас робили там люди, волонтери, і сухі борщі, і закатки, і ми іноді з поля передаємо продукти, овочі, да, то теж важливо для військових, ну там по запиту. Що ми ще? Ну, багато спідньої білизни спочатку шили, бо поранені були теж, намагалися давати. Там носки теплі, у нас є волонтери, які в'яжуть, передають. Ну, тобто по потребам, але в основному військових просять все ж таки карімати і маскувальні сітки.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.